Розпакувала я вже посилочку, Бусі замовляла от таку вішалочку. Поставлю її поки в гостьові, бо ми ще ж без гардеробної. Вішала замовила. Ми на них казали все життя тремпіля. Отакий чайничок, заварничок замовила. Зробіть своє життя легше і щасливіше. Спасибо, зробимо. І от ще один тримач для рушничків і ще один. Це я ще мамі замовила. Буду зараз якось її складати, вона в розібраному вигляді.
Вже чистенько зайшла в барбарисик. Тут не грязно, оце все дивіться. Ну, не грязно. Не так, як отам, що була сплошна. Боже, Боже, наші красоти. А тут, дивіться, тільки кульбабка залишилась. Кущик, кущик, кущик. І воно прямо так гарно виривається. Бачите, все разом. Так що будемо чистити. І сьогодні, нарешті, дивіться, я от пересадила бусі, я піду вам покажу. Була тут, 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 тут. І так 15 штук, всі були вони розкидані. Я їх всі пересадила докупи. Мені, правда, чуть очі вчора не повилазили. Але я зробила. Що, котику? Це мій помічник, дивиться мультики. Що? Капчики взувай? Молодець. Виходь до мами. Ось бусі, 21 штучка брабанта, того, що я пересадила. Точніше, я пересадила 15, остальні тут були. І зараз, надіюся, прийде дяденька і забацає попід забор мені мотоблоком. І я буду трошки щаслива. Ось, вивішила стірку. Яка розумна людина придумала ту стиральну машину. Поки я працюю, вона пере. І робота робиться в два рази швидше і більше. Подивіться, у нас тут ігрушечки. Зараз я вже закінчила полоти, шарувати два рядочка барбарисика. І будемо їхати до мами, вивозити маму з обідом на поле, бо інші ділянки готуються до посіву. Точніше, під посів. Он, дивіться, барбарисик. Чистесенький. Бірючинка мене наступна чекає. Якщо буду робити тако по два рядочка в день, я так швиденько все зроблю. А якщо тако до обіду два, з обіду два, то я взагалі тако мені оцю ділянку доробити, потім зафрезерується то все. Буде висаджуватись, але воно буде висаджуватись, коли вже поливна система буде готова. Щоб його висадити і поливати. Це мій помічник. Мирошка, Мирошка, мамин помічник. Такий слухняний хлопчик, да? Що це за хлопчик бігає? Провіряй, провіряй. Круть, круть, круть.
Все, бусі. Мама мені набирає з криниці воду, несу, буду брабант поливати. Уже в нас зроблені смужечки на висадку. Я собі хочу якісь красиві капці. Ось, о, під мій халат. Мам, подиви. Красиві?
Да.
Боже, <laughs> як в той його, в кроля залізла. Диви. Ну, трошки великоваті, да? Мені подобається. Ну, це вже зовсім не такі чорні, покруче.
Миросичок, іди сюди.
От йолки, ти що робити? А ну я один цей взую, а другий цей. Ні, той дійсно, дивіться, здоровенний. Оцей треба брати. В общем, я сьогодні всі кольори переміряю. Червоний такий собі. А нехай, а нехай. У мене ж ночнушка червона, все. Привет. Ми вже на Куничівці. Їздили в Концебу в магазин, потім сюди до нас в магазин. У нас там дядько їде до нашого брата. Сказав, чи не хочемо ми передати якусь маленьку передачку, то ми бігом з мамою в магазин і щось таке, що можна братику на перший час передати на перекуси. З таточком говорили. Веселить нас, смішне щось розказує. Ось дивіться, які гарні тюльпани в моєї мами. Такі, як ото пластмасові наче. Ой! А ось подивіться, які. Я у мами викопаю оцю траву, бо вона її не любить. Я заберу її в неї. <laughs> Ти, та да. Це бабуся тобі показала, що так можна, да? Ну, тоді бабуся його, не знаю, відмиє, не відмиє. Але дуже гарно, дуже. Колір блакитний. Цей, мам. Цей вищий такий, воно буде краще. Тільки давай жебешку на низ. Так, Бусі, будете знати, мій брат дуже любить косичку. Дуже. Косичка, ковбаски, цукерочки, сирочок, апельсинки. Так, далі отак жебеху отак будемо складати. Давай спочатку нон-стопи. Ні, це теж по формі фанта така сама вийшла. Там лише дві пепсі було. Якось треба розподіляти, щоб одинакова вага була по всіх. Да? Все. Фіглики, міглики на перекус.
Це що, метелик?
Да.
Ой, як гарно! А там ще краще. Бусі вже бузок зацвітає, скоро каштан зацвіте. Миросик, ні, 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 будь ласка, бабуся дозволила тільки там малювати. Тут ми не малюємо. Іди там, в Ганкові малюй. А, ти А писав?
Да.
Мирончик, іди в Ганночку малюй. Ні, там, там.
Да?
Так, бабуся там дозволила. Ану, дуй. Сильно не можеш? Давай, мама. Боже, які руки після крейди. Дуй. А ну просто махай, махай ним, махай. Отак. Такий злий. Уф. Бусі зараз трошки жалітися на ситуаціон. А це естакада мами з папою. Папа тут поставив собі, хто хоче, той користується. Але по всі часи тато завжди отут косив траву. Дімко косив в минулому році, як папа пішов на війну. В цьому році вже й Дімки нема. Всі хлопці на війні. А люди, які живуть у нас, чоловіки, далі так і користуються естакадою. І щоб хтось би тако прийшов і викосив. А на що? Вони ж ось от, дивіться, ходять собі, ось тут походили, да? Ось тут походили, ось тут походили. Мало того, що мама постійно тут прибирає ці всі бутилки, каністри від масла, від всього. Дивіться, вони собі поремонтували і залишили. Що, синочок? А, да. Та й тако, знаєте, хай їм трошки стане встидно, що вони користуватися користуються і знають, що тата, Діми нікого немає, що можна було б до того, принаймні, хоч викосити біля естакади. І зацвів уже майже весь садочок наш. Мирошка, диви, які гарні яблуньки в нас. Не всі, правда, але. А бджолок туди, Мирося. Вони вже відцвітають. Ця щось не зацвіла. Примерзла чи прихворіла. Ця вже така. Ці медові сорти, от я їх люблю. Бачите, вони навіть цвітуть якимось рожевим. Є ті, що білим цвітуть, а ці прямо рожеві-рожеві.
А той кульбабку збирає і все. Дивися, в ротика не засунь. Ну все, справився. Та-да! Так, Бусі, що в нас на сьогодні, що в планах? Завантажити добрива, того що завтра вже починаємо сіяти інші площі, завести посилочку в сусіднє село, віддати цьому дядьку, який буде їхати до Боді. І що? І прийдемо вже, приїдемо додому. Подивимося, що там з тим, що нам Саша промотоблочив. Піду пошукаю у Грициках Бусі. У нас там ділянка, де ми нічого не садили, там тільки висаджені ялинки голубі. Хочу звідти дістати, пересадити сюди, де вже спушена земелька, пересадити на певний період сюди, щоб уже тут ділянку зробити повністю. Мирон засунув собі в ротика кульбабку, <laughs> бо достав язика. Що таке? Давай, давай, обережно. Мами руки грязні, Мирончик. Все, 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 все. Класно? Тако зробив. Все, нема нічого. Я за те, що справа продвигається, все помаленьку, помаленьку і зробиться, і буде загальна гарна картинка. Без москалів, без нічого. Тиждень назад вам знімала каштани. Та який тиждень, мабуть, тиждень вже не пройшло. Подивіться, вони вже розпустились. Також буду їх висаджувати на тому трикутничку, який ми скоро зачистимо. Бірючинку в цьому році не стригли. Хай вже росте в висоту, а то ми постійно її стригли, щоб вона кущилася. Мені здається, вже харе. Вже кущ вийшов гарний. Березка. Маленька така. А там велика така. А ми тут холодок. Любка. Боже, я не знаю, я якась дика. Я так люблю гладити рослинки. Я в дитинстві думала, що це кріп. Нічого собі.
Можна заходити?
<laughs> До себе на подвір'я. Я не плачу, на, я бураном, на, на, я бураном. Береш бураном?
Ні.
От йолки, в мене нема кошелька з собою. Ма, покажи розсаду. Бусь, мама купила.
Тетя Галя дала, я не купляла.
Огірочки? А, це тобі дали?
Подарували мені.
Нічого собі. Огірочки і капусточку. Такого контента, Бусі, в мене ви ще не бачили.
А це дівки. Диви, там малесеньке, малесеньке. Вода. Каже: "Привіт, Розочка. Привіт. Розочка". Гроші. Давай якусь веселу. Веселу давай. Хорош. Зачепився. Що? Що це в тебе, насос?
Да.
Нічого собі. Ти знаєш, як ним користуватися? Ти розумний в мене.
Ма, уна.
Я бачу.
Ма, уна.
Насос.
На нос.
На нос. Насос.
Мам, на.
Ми вже веземо передачку. Ого, може, то пес?
То лисиця.
Ондо, я її бачу.
Дивиться воно на нас.
Я бачу, я бачу.
Чуть-чуть приїдь, може, теж за цими грядками лучше її видно.
Побачила, побачила, побачила. Втекла, боже, така велика. Це ми вже в Саврані купляємо солярочку. Бідна моя дитина. З цими хадіями, каже Мирон. Привет. Що ви мене бачите? Звісно, не бачите. Оце такою пізньою ніченькою ми приїхали додому. Здравствуйте. Я зняла стірочку. Зараз треба розібрати стірку. Перевезла ще, он, дивіться, лахи з дому остальні Дімкині, а пізніше ще свої всі інші літні буду теж розкладати, розвішувати все, не лишати на завтра, бо <laughs> завтра нас знову вдома немає цілий день. Завтра раненько ми їдемо на поле. Добрий ранок.
Все сталося так, як я гадала. Я не виспалась. Я ніби лягла і вже прокинулася. Зібралася, грію машину, йду одягаю Миросика. Думаю, поки я його буду одягати, він прокинеться. Бо я так старалася стукати, не рукати, не ходити там пошепки. Можливо, щоб він сам прокинувся. Він не прокинувся. Ми вже мами погрузили соняшник, зараз їдемо грузити добрива.
Кидає десь не 74 кіла. Я 90, ну якось по таблиці не бачу шестерні. То, що вони мені намалювали, я її не бачу.
Ми з Мироном вже йдемо з поля. Виходили на середину, показували межі. Да? Їдемо далі набирати з бабусею добре. Все, Миросик залишається з бабулечкою, будуть готувати обід. Пока-пока! А я черговий раз везу добриво на поле. Ось, який це ми вже енний раз засипали сівалку добривами і насінням і їду зараз забираю маму з Миросиком і з обідом. Ну і знову ж таки грузюся зерном і добривом. Мій помічник уже біля мами. Привезли обід. Да?
Обід.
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 Я тебе люблю.
Я тебе люблю.
І я тебе люблю, моє сонечко.
Любу.
Люблю.
Любу.
Це ж від зайчика?
Загрузили насіння, їдемо на нову ділянку. Ми вже сидимо в траві.
Котай. Катай. Катай.
Кидай.
Катай.
Кидай.
Бабуля. Катай.
Каже, бабуля, йди до нас на траву.
Тару.
Каже, бабуля, йди до нас на
Лети. До. На. На.
траву.
Тару.
Траву. Каже, іди до нас. Ось он, агроном ходить. Дивиться, щоб все так було. А, я вже завезла маму з Миросиком додому. Сижу, чекаю, коли треба буде подавати насіння, щоб досипати. Мені в кінці бабусі прийшла вже бухта каплі 2,5 кілометра. Інна забрала. І тоді вже приїде кум. І зробимо нам поливну систему. Бусі знову говорили сьогодні з татусьом. Він виходить уже туди біля госпіталя гуляє, з нами розмовляє. Миросик його там веселить, теж каже: дідуля, я тебе люблю.
Я що з Дімчиком говорила. Вже втомлений такий. Але слава Богу, що є можливість отак по відео з ними розмовляти. Що, ми собі далі працюємо. Щойно висипали насіннячко в сівалочку, закінчують тут сіяти, вже аж далі. Завтра будемо сіяти, а зараз поки ті площі готуються, там тракторці культивують, і ми повеземо вечерю, а потім поїдемо наберемо зерна, а завтра раненько ми їдемо на ДГУ. І якось так, і знову завтра наша пісня гарна нова, починаємо її знову. І завтра знову сіємося. Дай Бог нам гарної погодки, щоб встигли засіятись, і все буде добре. Потім вже можна буде заходити і в розсаднику висаджувати, розтягувати полив і робити все. Наводити марафет. Ми подумали, я рішила бусі, возила тільки що солярку, заправляли вже дядька цього, не дядька, <laughs> його трактора, що сіяв. Трактори, що були з культиваторами, мама вже заправила в гаражі. Мироник заснув вдома у мами, і я думаю, що так як завтра нам знову ж таки рано вставати, чого я буду мучити дитину, знову його будити, одягати, перевозити, ми ночуємо у бабусі Лени. Так буде легше Миросику, не буде оцих переїздів, зібрань ранніх. Так що, думаю, зараз заскочити додому, взяти деякі речі Миросику, що там, і лечу додому, до мами. Зірочка моя, я скучила за тобою. Бідненька вже сама майже другий день. Лесенька. Що тут, що тут у нас? Все хорошо? Нікого нема, ніхто не зайшов. Я вже вдома, Мироничок спить. Зараз він прокинеться і ми поїдемо набирати зерно. Мамулечка пішла набирати далі добрива. Я думаю, що Мироник прокинеться, то ми підемо до бабулі. Але побачимо. Завтра раненько ми поїдемо в концебу, а потім знову на поле. Що, я не знаю вже, я навіть не пам'ятаю, скільки днів назад я починала знімати влог. <laughs> Якщо ви замітили, він тут з 3 днів наче, да? Я не пам'ятаю. Все вам таку трошки вкупу, я багато чого не знімаю. Думаю, що там, де Мирон нам коні строїть, він не завжди сміється і грається. Часом він показує своє невдоволення того, що ми його скрізь тягаємо. Ну, ми по-іншому просто не можемо. Мабуть, я вже буду завершувати влог. <laughs> Думала, що можемо познімати на горі. Бусі, в мене вже сідають батарейки. Ви там пишете, ти така сильна, мужня. Алло, як по-другому, якщо ми з мамою це не будемо робити, хто прийде і за нас це зробить? У нас просто немає виходу. Наші хлопці боронять нас, а ми тут робимо в тилу все, щоб їм не було соромно за нас. І щоб вони не хвилювалися, що вони там, а тут нічого не робиться.
Хлопці, тут все добре. <laughs> Ми з мамою гребем. Чи вигрібаємо, не знаю, в общем, все добре. Пусічки, дякую за ваші теплі слова підтримки моєму татусьові. Дякую Богу, лікарям, що з ним все добре, і будемо чекати його додому. Я так надіюсь, що його відпустять. Я тільки в це вірю. Все, бусічки, дуже дякую. О, я там проскочила 3000, да? На фоні останніх подій якось і непомітно було, що ми вже перетнули з вами цю планку. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви дивитесь. Далі більше, далі цікавіше і далі тільки все найкраще. Все, цілую, люблю, ваша втомлена, але не зламана Зава.